Звичайно, я тут рву глод з моста, а тут прийшов, а мост украли. Ось так. І я ж впевнений, по документам він існує. Якщо якийсь прокурор мене дивиться, він же ж існує по документам. Що можете заробити собі репутацію? Ну тут трошки, бачите, достаю сюди. То нарву глоду, полезна вещь для сердечно-сосудистой системы. Такий пакетик менше цього. Менше 100 грам, не помню сколько, гривень 40 стоїть. Тут вам все можна за час на 1000 нарвати. На рік хватить, вистачить. Я колись намагався вже лічитись глодом, але робив настойку. Там по столовій ложці 3 рази в день. І два перших дня я дійсно їв по 3 столових ложки пив. А потім майже спився на фоні лікування серцево-судинної системи. Так що тепер я його, поки він свіжий, так їм, а як підсихає на підвіконні, то висушую і в термосі заварюю, ще туди пару ложечок меду, термос у сумку і собі цілий день ходиш, така приємна штука. Ось. Так що, з наступаючим всіх Різдвом Христовим, особливо моє любиме КЗГО, котре мене дивиться, чи вас вже перейменували, мабуть. Знову. Ну, це було ще КЗГО, коли я працював. Ось. Всім щастя, здоров'я. І з Різдвом. Таке у нас Різдво тепле. Тепле та сонячне. Я вже трішки нарвав. Ось. В общем, всім пока.